Шановні колеги, приступаємо до другого розділу курсу «Практика створення відеоуроків». У цьому розділі будуть розглянуті такі навчальні питання: порядок запису відеоуроку, запис відеоуроку з веб-камерою, порядок монтажу відеозапису. Усі уроки у цьому розділі мають цілком практичне спрямування. Вам будуть запропоновані навчальні відеофільми, по кожному з яких ви будете виконувати нескладні практичні завдання. По закінченню цього курсу ви зможете самостійно створювати власні відеоуроки. Якщо надалі ви щось забудете, то завжди зможете відновити забуте, повернувшись до цього курсу. Отже, мета цього розділу – навчити середнього користувача процесу створення відеоуроків по своєму предмету. При цьому користувач може приймати участь у цьому процесі у якості викладача, який самостійно записує свої відеолекції, або викладача із залученням технічного помічника, який також вивчив даний курс. В обох випадках викладачу необхідно освоїти цей розділ. Для запису необхідно мати веб-камеру з мікрофоном та доступ до інтернету. При цьому передбачається, що ви добре володієте навчальним матеріалом. Ви можете включати чи не включати ваше зображення на екрані на свій розсуд. Можете використовувати заздалегідь підготовлений текст уроку чи подавати урок на пам'ять. Слід зазначити, що після кожного навчального відеоуроку потрібно виконувати практичні завдання. Без цього переглянуті уроки швидко забудуться. Перед тим, як ми почнемо розглядати наші навчальні питання, уявімо, що учителеві необхідно записати заняття, в ході якого він буде щось показувати на своєму комп'ютері і при цьому щось пояснювати. На кінець заняття здійснюватиметься автоматичний запис всіх дій викладача на екрані. Такий запис називається відеозахопленням. Тобто в наш фільм автоматично захоплюється все, що відбувається на екрані синхронно з голосом лектора і при цьому при необхідності з показом лектора в окремому вікні. На екрані може бути що завгодно, наприклад, презентація викладача, виконана у програмі створення презентацій, або якісь схеми, або якась сторінка в інтернеті, або дошка, на якій ви пишете за допомогою планшета. Розглянемо випадок підготовки нашого відеопояснення заздалегідь до початку заняття. Для прикладу, я хочу розповісти і показати якусь інформацію на якомусь сайті, а також хочу скористуватися заздалегідь розробленою презентацією.
Для того, щоб приступити до запису, необхідно знаходитися у тихому приміщенні. Щоразу для роботи з відео нам потрібно в браузері вводити адресу сайту screencast-o-matic.com. Цей сайт дозволяє записувати відеофільми як у безкоштовному, так і в платному режимі. У безкоштовному пакеті надається можливість лише запису і збереження відеоуроку без можливості монтажу. Для того, щоб отримати інструменти відеомонтажу, потрібно проплатити $15 на рік, тобто приблизно 130 гривень, що, на мою думку, цілком доступно. Важливо те, що ніяких більше спеціальних програм для запису і подальшої обробки нам скачувати, купляти і встановлювати не потрібно. Всі дії здійснюються через так званий веб-інтерфейс, тобто все через інтернет. Це дуже зручно, якщо не рахувати одного мінуса. Цей сервіс поки що є тільки англійською мовою. Але я намагатимусь зробити так, що якщо ви уважно будете переглядати ці відеоуроки, то зможете легко самостійно повторити мої дії. Справа у тому, що робота у цьому сервісі, на відміну від інших програм, дуже проста. Отже, введіть, будь ласка, у новій вкладці адресу сайту screencast-o-matic.com, перейдіть на сайт screencast-o-matic.com і потім поверніться на сторінку зі змістом для перегляду наступного питання курсу.